Цих поширених біля людських жител птахів часто називають шкідливими. Та чи шкідливі горобці? В Україні налічується два види горобців. У світі є рідкісні види, наприклад, афганські і монгольські земляні горобці, саксаульний, рудий горобці. А пустинний горобець, що живе в Туркменії, потрапив до Червоної книги разом з іншими нечисленними або зникаючими птахами, які потребують ретельної охорони. Численними є хатній і польовий горобці, які живуть осіло в усіх населених пунктах, але селяться і в різних деревних насадженнях, кручах, на узліссях. Усі горобці мають спільні ознаки. Вони відносно погано літають, стрибками пересуваються по землі, тримаються здебільшого зграями, особливо в зимовий період. Гніздяться в різних нішах, норах, під камінням або на деревах. Гнізда будують кулясті, із сухих трав'янистих рослин, вимощують їх усередині пір'ям диких і свійських птахів. У кладці чотири-вісім яєць. Самки починають насиджувати їх після відкладення останнього яйця. Пташенята вилуплюються через одинадцять-чотирнадцять днів, голі, сліпі, безпорадні. Стала температура тіла встановлюється у них лише через кілька днів. Горобці вигодовують пташенят переважно комахами та їх личинками. Пташенята залишають гніздо через дванадцять-вісімнадцять днів. Вилетівши з гнізда, спочатку тримаються біля батьків, які годують їх ще кілька днів. З кінця літа горобці тримаються зграями, живляться в цей період рослинною їжею, в тому числі й зерном. Хатні горобці трохи відрізняються між собою забарвленням оперення. У самця верх голови сірий, горло та верхня частина грудей чорні, самки бурувато-сірі. Хатні горобці іноді пошкоджують бруньки плодових дерев і кущів, скльовують ягоди, зерно, насіння соняшника, займають штучні гніздівлі, вивішені для інших птахів, завдають шкоди міським ластівкам. Але ж вони знищують дуже багато шкідливих комах та їх личинок, особливо під час вигодовування пташенят. Їдять насіння бур'янів, різні покидьки. З комах віддають перевагу довгоносикам, коваликам, попелицям, тобто злісним шкідникам. Користі горобці приносять більше, ніж завдають шкоди. Польовий горобець трохи менший, ніж хатній. Самець і самка забарвлені однаково. Забарвлення голови однакове, на горлі маленька чорна пляма. Населяє північ України.
Він поїдає різних шкідливих комах та їх личинок, особливо гусінь, саранових, трав'яних клопів, довгоносиків тощо. Пара горобців приносить пташенятам їжу близько трьохсот разів на день. Восени і взимку польові горобці живляться насінням різних бур'янів – лободи, щириці, мишію. Орнітологи використовують польових горобців для насиджування яєць інших птахів, зокрема комахоїдних. Вони підкладають у їхні гнізда завезені з інших районів яйця тих птахів, яких хочуть поселити на новому місці. Польові горобці не тільки насиджують підкладені яйця, а й добре вигодовують, доглядають пташенят, що вилуплюються з цих яєць.